Вінні-Пух та його друзі. Пригода третя, у якій Пух та Паць пішли на лови і ледь-ледь не зловили Бабая. Був у Пуха найкращий друг, таке собі крихітне поросятко, якого звали Пацем. Паць мешкав у великій-превеликій хатці, у великому-превеликому дереві. Те дерево, бук, стояло посередині лісу. Хатка була у самій середині бука, а Паць мешкав у самій середині хатки. А поблизу хатки стирчав стовпчик, на якому була прибита поламана дощечка з написом. І кожен, хто хоч трохи вмів читати, міг на ній прочитати стороннім «В». Більше прочитати там не міг навіть найудатніший грамотій. Якось Крістофер Робін спитав Паця, що на тій дощечці написано. І Паць умить відповів, що там написано ім'я його дідуся, і що ця дощечка з написом – то їхня родинна реліквія, тобто найдорожча для їхнього сімейства річ. Крістофер Робін сказав, що не може бути такого імені стороннім В. Та Паць заперечив, що от і може, бо ж дідуся саме так і звали. А В – це просто скорочено, бо повне ім'я дідуся стороннім Віллі. Хоч це також скорочено, бо його цілком повне ім'я стороннім Вільям. Дідусь мав одразу два імені, пояснив Паць, на той випадок, якщо одне десь загубиться. Загубився Вільям – буде стороннім, загубився стороннім – буде Вільям. Знайшов чим хвалитися, зневажливо сказав Крістофер Робін. У мене в самого два імені. От бачиш, я сказав, і в тебе так само, кувікнув Паць. Виходить, моя таки правда. Був чудовий зимовий день. Паць старанно відгортав сніг перед своїм будинком, аж раптом, підвівши голову, він побачив Вінні-Пуха. Втупившись поглядом собі під ноги, Пух обережно ступав по снігу, роблячи велике коло. Він був такий зосереджений і замислений, що коли Паць його покликав, він не подумав зупинитися. «Агов, Пуше!» – закричав Паць. «Привіт! Ти що там робиш?» «Полюю», – відповів Пух. «Полюєш? На кого?» «Когось вистежую», – таємниче відповів Пух. «Кого ж ти вистежуєш?» «Оце мене й цікавить», – сказав Пух. «У тому вся й штука. Хто це?» «А що ж ти скажеш, що воно таке?» «Доведеться почекати, доки я з ним зустрінуся», – відповів Вінні-Пух. «Глянь-но сюди». Він показав на сніг перед собою. «Що ти тут бачиш?» «Сліди», – сказав Паць. «Відбитки лап». Паць навіть кувікнув від хвилювання. «Ой, Пух, ти гадаєш, це той страшний бабай?» «Можливо», – сказав Пух. «Іноді начебто він, а іноді наче й не він. Хіба розберешся в цих слідах?» Він замовк і знову рушив на лови, а Паць, трохи потупцявши на місці, кинувся за ним навздогін.
Раптом Вінні-Пух став, мов укопаний, і, зігнувшись спантеличено, втупився в сліди. «Що таке?» – запитав Паць. «Неймовірна річ», – сказав Вінні-Пух. «Здається, їх стало вже двоє». До цього невідомого кого прилучився інший, невідомий хто. І зараз вони йдуть парою. Знаєш що, Пацику? Ходімо зі мною, бо раптом виявиться, що це злі істоти. Паць хоробро почухав вухо і відповів, що до п'ятниці він зовсім вільний і з великою радістю піде з Пухом, а надто якщо в лісі бродить справжній бабай. «Ти хочеш сказати, що там бродять два справжніх бабаї?» – уточнив Вінні-Пух. Та Паць сказав, що це все одно, бо до п'ятниці йому зовсім-зовсім нічого робити. І вони пішли вдвох далі. Сліди вели навкруг маленького вільшаного гайка. Отже, два бабаї, якщо це були вони, теж йшли довкола гайка, і, ясна річ, Пух та Паць подалися й собі довкола гайка. Щоб було веселіше, Паць дорогою повідав Вінні-Пухові різні пригоди, які траплялися з його дідусем стороннім В. Наприклад, як дідусь лікував собі ревматизм після полювання, а на старості літ мучився від задухи, та інші цікаві історійки. А Пух сушив голову над тим, який же із себе був той паців дідусь, і йому стало на думку. А що, як раптом оце зараз вони полюють на двох дідусів? І що буде, коли вони спіймають цих дідусів? Чи зручно буде взяти хоча б одного додому й тримати в себе? І цікаво, що на це скаже Крістофер Робін? А сліди все йшли й йшли поперед них. Раптом Вінні-Пух знову закляк на місці. «Поглянь», – стривожено прошепотів він і показав на сніг. «Куди?» Так само пошепки сказав Паць і аж підскочив від ляку. Та щоб показати, ніби він підскочив не від ляку, а просто так, Паць підскочив ще кілька разів, ніби йому просто закортіло пострибати. Стрип, стрип, стрип. «Нові сліди», – сказав Пух. До тих двох приєднався ще хтось третій. «Пух», – вереснув Паць, як ти гадаєш, невже це ще один бабай? «Ні», – сказав Пух, бо сліди зовсім інші. Це може бути два бабаї і один, ну, скажімо, бабайчик. Або ж навпаки, два бабайчики і один, скажімо, ну, бабай. Та однак треба їх наздогнати. І вони рушили далі, починаючи трохи хвилюватися, бо як-не-як, а ці три невідомі істоти могли виявитися дуже страшними істотами. І Пацеві До плачу захотілося, щоб його любий дідусь стороннім В зараз був тут, а не деінде. А Пух думав про те, як було б гарно, аби вони раптом, ну зовсім-зовсім випадково зустріли зараз Крістофера Робіна. Звісно, тільки тому, що він, Пух, так само любить свого друга. Та ось зненацька Пух втретє завмер на місці й облизав кінчик свого носа. Йому раптом зробилося нестерпно гаряче. Перед ним були сліди чотирьох бабаїв. Поглянь сюди, пацику, стало троє бабаїв і один бабайчик, і ще один бабай до них приєднався. Так воно, певне, й було. Щоправда, сліди подеколи плутались, набігали одні на одні, та все ж це були сліди чотирьох лап. Пар лап. Знаєш що, сказав Паць, облизавши й собі кінчик носа і впевнившись, що це мало допомагає. Знаєш що? Здається, я згадав. А вже ж, так і є, я згадав про одну справу, яку я забув зробити вчора і не можу зробити завтра. Словом, мені треба негайно йти додому і зробити цю справу. Давай-но зробимо її по обіді, сказав Пух. Я тобі допоможу. Та розумієш, це не така справа, що її можна зробити по обіді, квапливо сказав Паць. Це така суто ранкова справа. Її будь-що треба зробити вранці. Найкраще годині о... Як ти казав, котра зараз година? Та десь, мабуть, 12-та, мовив Пух і глянув на сонце. От-от, саме так. Цю справу треба робити якраз о 12-й годині, точніше, від 12 до 5 хвилин на першу. Так що ти, любий Пух, на мене не ображайся. Якщо я... Ой-ой, хто там? Пух подивився на небо, а тоді знов, почувши свист, глянув на великого дуба і побачив когось на гілці. Та то ж Крістофер Робін, сказав Пух. Ага. Ну тоді все гаразд, сказав Паць. З ним ти в цілковій безпеці. Бувай. І він щодуху задріботів додому, невимовно радіючи з того, що скоро опиниться поза всякими страхами. Крістофер Робін неквапливо зліз із дерева. Дурненьке ведмежа, сказав він. І що ти ото робило? Я дивлюся, аж ти двічі обійшов довкола гайка, спершу сам, а далі Паць побіг за тобою, і ви почали ходити вдвох. Зараз ви намірялися вчетверте обійти ці дерева по своїх власних слідах. Помовч хвилинку, сказав Вінні-Пух, піднявши лапу. Він сів навпочіпки і задумався глибоко-глибоко. Тоді поклав одну свою лапу до свого сліду, другу до другого. Тоді двічі почухав кінчик носа і звівся на рівні ноги. Так і є, сказав Вінні-Пух. Тепер мені стало все ясно. Це ж треба бути таким смішняком.
Ходити по власних слідах і думати, що то сліди Бабая. Чи є ще у світі такий пустоголовий ведмідь? Ти зовсім не пустоголовий, утішливо сказав Крістофер Робін. Ти найкращий ведмедик у світі. Це правда? З надією перепитав Вінні-Пух, і раптом він весь аж засяяв. Що не кажи, але вже настала обідня пора, мовив Пух, і мерщій подався додому обідати.